Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу зняти відео про свій прес. Вже є на моєму каналі відео, як я пресую різні вулики, лежак, альпійський вулик, роже делона. І сьогодні я хочу зняти, як я пресую е, саме той прес, який я роблю чаще, частіше за все. Це дванадцятирамочний дадан. От в такому вигляді до вас приходить прес. От він. І зараз ми спресуємо один вулик. В першу чергу нам треба очерет. От він, я нарізав його, його довжина п'ятсот десять міліметрів. Також нам треба буде три обв'язки: верхня, середня і нижня. У наступній частині відео я зніму, як можна зробити бюджетний варіант тільки з двома тоненькими обв'язками. Значить, дві обв'язки в мене по шістнадцять міліметрів і одна тридцять чотири міліметри. Е, розміри обв'язки: всередині вона має чотириста сімдесят два чотириста сімдесят два, по зовнішній рівно на вісімдесят більше, тобто п'ятсот п'ятдесят два на п'ятсот п'ятдесят два по зовні. Отут от зроблені четверті з одного боку і з другого четверті, а ця, е, реєчка сплошна. Значить, треба три обв'язки: нижня, середня і верхня. Також нам треба буде чотири зовнішніх планки, чотири уголка, чотири внутрішніх уголка і ще внутрішні планки. І так, починаємо. Розбираємо прес, виймаємо шпильку, виймаємо хрестовину і спочатку закладаємо нижню обв'язку. І починаємо закладати очерет. Беремо такий пучечок очерету, розділюємо його пополам, міняємо напрямки і закладаємо в прес. Отак от. Один бік сюди. Беремо другий пучечок, перевертаємо і закладаємо отак. І таким чином йдемо по кругу.
Все, заложили три слої, тепер, тепер ложимо середню обв'язку. Все, і починаємо закладати далі. Комиш накладається десь на корпусі триста десять на шість сантиметрів більше, ніж має бути сам корпус. Все. Так, оце в нас верх. Десь тут підписано, да, верх. Вот. Ложимо верх. Тепер саме час положити нашу прижимну планку. Як бачите, відстань між оцею планкою і верхом десь шість, шість сантиметрів. Зараз ми ложимо, ложимо хрестовину. І зараз ми будемо його затискати. Шайба. Коли до вас приїжджає прес, оці гайки будуть зверху. Ці гайки служать для настройки пресу, щоб не крутити лишній раз. Що ми робимо? Ми наживляємо декілька разів винт. Коли ми його наживили, ми опускаємо ці гайки, опускаємо ці гайки вниз. І за допомогою двох ключів ми затягуємо їх одна відносно іншої. Все, коли ми поставили хрестовину, вставили винт, тепер ми ставимо фіксатори. Таким чином ми фіксуємо наші планки, щоб вони не розсувались при пресуванні. Все, дивимося, щоб наш комиш ніде не випирав. І починаємо зажимати. Прес треба ставити трошки нижче, але вже зараз поставили там, де було місце. Коли в нас лишилося отут один сантиметр, ми беремо ми беремо молоточка і підбиваємо кутики.
Все, от таким чином получаються наші кутики. Зараз я пройдуся по кругу, позабиваю всі і будемо допресовувати і набивати уголочки. Тепер, коли ми за молоточком порівняли кутики, тепер, так як верхня частина пресується більше, ніж нижня, для цього беремо отверточку і таким чином опускаємо нижню обв'язку. По кругу один раз. Проходимо. Все. І тепер допресовуємо до кінця. Все, запресували ми до кінця. Наша хрестовина сперлася в упорчики. І тепер от ці упорчики, от наш корпус, тепер ми будемо набивати уголочки. Набивати будемо пневмостеплером. Беремо степлер. Тут в мене двадцять п'ята скоба. Отут, як бачите, в мене є такі упори, я їх лишаю. Спеціально, щоб просто на них спирати уголок і не дуже там дивитись знизу. Просто ми сперли уголок і прибиваємо його пневмостеплером. Раз. І знизу тепер. Тепер збоку. Незручно на цю сторону. Все. Один готовий. Беремо другий. Так само. Один. Другий. Третій. Іноді можна підстукати. Таким чином. Є четвертий. Ось паузу. Ну що ж, уголочки в нас всі набиті. Набили по одній скобі, можна їх бити на, на саморези, хто хоче. І ще також, також уголочки наші пристрелюються до нашої е, середньої обв'язки.
Все, уголочки всі набиті, тепер набиваємо планочки. Я буду підкладати такий брусочок. Тут в мене вже розмічено, де треба прибивати. Ставлю сорокову скобу. Ну що, запресували ми, набили ми куточки степлером, набили планочки. Можна це все робити на саморези, можна бити степлером. Тепер вже можна виймати корпус з пресу. Знімаємо, викручуємо наш винт. От виходить наша висота запресовки, десь шість сантиметрів на даданівський корпус. Знімаємо нашу хрестовину. Знімаємо наші ограничителі. Знімаємо прижимну планку. І відкручуємо барашки по кругу трошечки. На один оберт. Все, барашки ми скрутили. Тепер виймаємо. Опля! От такий виріб. Зараз ми знімемо прес, поставимо виріб на стіл і продовжимо далі його робити. Тепер ми будемо набивати внутрішні уголки. Я їх зробив от з таким профілем, можна звичайні уголки. Зараз я їх буду набивати. Теж скобою сорок міліметрів. Спочатку ми вирівнюємо камиш. Ну все, так більш-менш підрівняли. Спочатку б'ємо низ. Отак от. Тепер верх. І середину. Все, таким чином набиваємо чотири уголка.
Все, наші уголочки набиті. Тепер треба набити ще планочки зсередини. І останні нам чотири планочки під плечики рамки. От і все, друзі. Корпус у вас, у нас готовий. От такий виходить корпус. Е, зразу хочу сказати, можна зняти, е, зробити бюджетний варіант. Можна зробити е, корпус висотою тридцять п'ять сантиметрів. Це буде зразу з подрамочним пространством, простіром. Це в тому випадку, коли ви працюєте один корпус плюс надставки. До речі, в цьому пресові можна пресувати дві надставки. Але я думаю, що надставки краще робити з фанери чи з О С Б. Е, тобто можна зробити корпус вищий і зробити тільки нижню обв'язку і верхню. Верхню обв'язку можна теж робити вузенькою, а під плечики просто вставити сюди якусь пластмасу чи жесть. Може, я в майбутньому покажу. Зараз покажу, як сідає рамка. От. Тут знімай. Все ідеально, два міліметри, як має бути. Тобто в пресі ви завжди зробите всі стандартні вулики. От рамочка стає. Все чудово. Ну все, на цьому все тоді. От такий, такий корпус. Ну, вага його я знаю, може п'ять-чотири кілограма, не знаю. Але можна робити з тридцять п'ятки, це сорокова, можна робити з тридцять п'ятки, можна робити тонші обв'язки. Це корпус люкс. Є бюджетні варіанти. Кого цікавлять бюджетні варіанти, дзвоніть, я все розкажу. Все, всім пока.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, слідкуйте. У мене буде багато ще ідей, новинок. Всім до побачення.